Вітання всім охочим вивчати українську мову. Я, Прищепа Дарія, готова допомагати вам у цій нелегкій, але надзвичайно захопливій справі. Ми продовжуємо вивчати відокремлені члени речення. Тема сьогоднішнього заняття – відокремлені уточнювальні члени речення. Хочу вам дещо показати.
Пирога поржинового.
Уперед за тим собакою!
На півдні за кінськосподом замок Білої королеви. Тобі туди.
Куди вони його забрали?
До Страшногроду, у замок Червоної королеви.
Ми з тобою його врятуємо.
Щойно ви переглянули фрагменти з фільму «Аліса в країні див». І кожен з них має речення з уточнювальними членами. Пропоную дати визначення поняття уточнювальні члени речення. Отже, уточнювальні члени речення – члени речення, які конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи, уточнюючи їхнє значення. Уточнювальні члени речення відповідають на питання «а де саме?», «а коли саме?», «а як саме?», «а хто саме?» тощо. Наприклад, вчора, після шостого уроку, він запросив дівчинку в кіно. Вчора, а коли саме? Після шостого уроку він запросив дівчинку в кіно. Уточнювальний член речення стоїть одразу після того члена речення, який ним пояснюється або конкретизується. Тут, у шкільному коридорі, вони вперше зустрілися. Тут обставина місця, після якої стоїть уточнювальний член речення. Можемо поставити питання «де саме?». Вони вперше зустрілися де? Тут, де саме? У шкільному коридорі. Уточнювальним може бути будь-який член речення. Однак найчастіше обставина місця, часу чи способу дії, виражена іменником у непрямих відмінках з прийменником або прислівником. Вони уточнюють попередню обставину і відповідають на питання «де саме?», «коли саме?», «як саме?». Лайфхак. Перед відокремленою обставиною можна подумки поставити слова «а саме». Лікар був на своєму місці біля хворих. Лікар був на своєму місці, а саме біля хворих.
Важливо! Не є уточнювальними, а отже, не відокремлюються обставини різні за значенням. Серед ночі в степу не сплять лише гризуни. Серед ночі – це обставина часу, а в степу – обставина місця. Це різні за значенням обставини, а тому вони не є уточнювальними і комами не відокремлюються. Уточнювальні члени речення бувають непоширені, як, наприклад, там на подвір'ї розцвіли перші тюльпани, та поширені, як у реченні за містом біля соснового лісу збудували готельний комплекс. Уточнювальні члени речення відокремлюються комами на письмі, інтонацією в усному мовленні. Час практики. Змінімо речення так, щоб вони стали ускладнені відокремленими уточнювальними членами. Речення перше. На найвищій точці гірського масиву повітря було розріджене. Спробуймо ускладнити речення ще однією обставиною місця. Наприклад, так. У Гімалаях на найвищій точці гірського масиву повітря було розріджене. Речення наступне. О 5-й вечора почнеться другий сезон мого улюбленого серіалу. Для ускладнення цього речення необхідно ввести ще одну обставину часу. Спробуйте. Як вам такий варіант? Завтра о 5-й вечора почнеться другий сезон мого улюбленого серіалу. Завтра коли саме? О 5-й вечора почнеться другий сезон мого улюбленого серіалу. Третє речення. Під стріхами часто можна було побачити гнізда птахів. Спробуємо для ускладнення цього речення ввести ще одну обставину місця. Наприклад, так. На сільських хатах, де саме? Під стріхами. І ось яке речення вийде з відокремленою уточнювальною обставиною. На сільських хатах під стріхами часто можна було побачити гнізда птахів. Наступне речення. Молодий місяць ховався за темними хмарами. Для ускладнення речення необхідно ввести ще одну обставину місця. Зробімо це за допомогою вказівного займенника «там». Ось що у нас вийде. Молодий місяць ховався там, за темними хмарами.
І останнє речення. Леся весело бігла додому після занять. Пропоную ускладнити це речення, увівши ще одну обставину способу дії. Леся весело з підскоком бігла додому після занять. Пам'ятаєте лайфхак? Скористаймося ним. Перед відокремленою обставиною можна подумки поставити слова «а саме»? Звичайно. Леся весело, а саме з підскоком, бігла додому після занять. Наше заняття завершується. Ми добре попрацювали над уточнювальними відокремленими членами речення. Тепер ви знаєте, що уточнювальними членами речення називають ті члени речення, які конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи, уточнюючи їхнє значення. Уточнювальні члени речення відповідають на питання «а де саме», «а коли саме», «а як саме», «а хто саме» тощо. Щоб закріпити вивчений матеріал, завантажуйте конспект та виконуйте тести. З вами була викладачка української мови Дарія Прищепа. До зустрічі!